Знову рада вас вітати, дітки. У нас наступне заняття і у нас знову гість. Так, так. Дивіться, хто до нас прийшов. М-м-м. Це хто в нас? Сніговичок. Пам'ятаєте, ми теж з вами ліпили сніговичка в садочку. Так, подивіться, який він гарний. А ну скажіть мені, якого він кольору? Білого, звісно, бо сніжок у нас білого кольору. Що в нього замість носика? Морквинка. Давайте розглянемо, що в нього є. Шарфик, рукавички. А дивіться, які блискучі гудзики. А це що за шапка? Це таке відро, вірно. Замість шапки йому вдягнули відро. І подивіться, що в нього ще є. Корзинка. Корзинка, куди він назбирав щось дуже цікаве, да? Різнокольорове щось. Бо сніговичок дуже любить різні е, іграшки, різні яскраві речі. Так, ось він і збирає їх, бо він весь білий, і йому здається, що він зовсім не цікавий. Ні, він дуже цікавий. Ой, дітки, мені щось холодно в руки, бо сніг який, теплий чи холодний? Звісно, холодний сніг. Ось так посадимо сніговичка, а я вам покажу, що він нам ще приніс. Сніговичок прийшов не просто так. Він приніс фотографію, як його ліпили дітки. Давайте розглянемо. Давайте сніговичка трішки в сторону, щоб він нам не заважав, і розглянемо картинку. Подивіться уважно. Скільки на картинці діток? Двоє, вірно. Хлопчик і дівчинка. Давайте їм придумаємо ім'я. Ім, імена. Хлопчика будуть звати, наприклад, Єгор, а дівчинку Оленка. Запам'ятаєте? І так, давайте з вами розглянемо, яка зараз пора року на картинці зображена. Вірно, зима, зима, бо багато-багато чого на картинці? Снігу. Вірно. Сніг буває в нас лише взимку, так? Тому ми відразу знаємо, що це зима. А подивіться, як вдягнуті дітки. Тепло вони вдягнуті чи легко? Вірно, вони вдягнуті дуже тепло. Теплі шапки, рукавички, чобітки, так, з хутром. Вірно. Ось одного зимового дня Єгорка і Оленка вирішили піти погуляти. На дворі був дуже гарний сніг лежав, і вони вирішили зліпити сніговика. Єгорка був старшим і дуже сильним. Він вирішив накатати коло для тулуба сніговика. Він сказав, скатав е, тулуб, голову, так? А Оленка знайшла морквинку, знайшла камінчики для очей, для гудзиків і для ротика, знайшла гілочки для ручок сніговика, а потім ще й принесла старі свої рукавички, щоб вдягнути сніговику. Так, дуже гарний вийшов сніговик у діток, але чогось їм не вистачало. І вони згадали, що в сніговика не вистачає шапки. Тому вони знайшли відерце і вдягнули на голову сніговику відерце. І вийшов в них дуже і дуже гарний сніговик. Коли все закінчили ліпити, дітки пішли додому, дуже втомлені, але дуже радісні, бо їм дуже сподобалося ліпити сніговика. Давайте з вами пригадаємо, пам'ятаєте, коли ми ліпили сніговика? Ви теж дуже раділи, вам теж дуже сподобалося рукавичкам, так, набирати сніг і ліпити його. Вірно, діти, трішечки пограємося. І так, у нас з вами дві ручки. Одна ручка вперед, друга до себе кулачок. Тією ми даємо, тією тримаємо до себе. І міняємо ручки. Ой, бачите? Даємо до себе кулачок. І міняємо, даємо кулачок. Так, щоб вам було <laughs> видно, до себе кулачок, а комусь щось віддаємо. Міняємо і трішечки швидше. Спробуєте так погратися з мамами і з татками. Добре? Так, це ми з вами запустили наш мозок. Так, щоб він добре-добре працював. Бо зараз буде незвичайна гра. Зараз я хочу подивитися, як же ж ви е, добре знаєте зиму. Що буває взимку, а чого не буває. Якщо це е, зимова розвага, і ми таке можемо взимку робити, ви мені показуєте ось так, долоньку, так. А якщо ні, то кулачок. Зрозуміли? Ні-ні-ні. І так, дивимося. Дівчинка катається на ковзанах. Може таке взимку бути? Звісно, показуємо долоньку. Молодці. Так, взимку дівчинка збирає кольорове листячко. Не буває, це восени, да, ми таке листячко збирали в букети? Вірно. Так. Взимку дітки катаються на санчатах. Звісно, всі показали долоньку мені. Добре. Взимку дітки ліплять сніговиків і інших тваринок. Звісно, так. Взимку ми з вами купаємося у морі.
Ні, не купалися ми взимку в морі, бо там дуже і дуже буде холодно, вірно. Взимку ми збираємо гриби в лісі. Кулачок. Взимку з снігу або з льоду можна будувати фортеці. Ну, звісно, бо в нас багато снігу, багато льоду може бути. Так, взимку знову ліпимо сніговика. Вірно, так? Взимку ми можемо піти назбирати квіточок в лісі. Ні, звісно, ні. А в це ми точно з вами грали, пригадайте. Взимку ми граємо в сніжки. Так, пам'ятаєте, як ви мене закидали сніжками? А я пам'ятаю. Так, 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 було таке. Так. Взимку дітки ловлять метеликів в шортиках і в маєчці. Ні, звісно, такого ми з вами точно не робили взимку. Так, взимку дітки катаються на лижах. Так, ми з вами не каталися, але коли підростете, обов'язково спробуйте покататися на лижах, звісно. Бо лижі їздять тільки по снігу. По траві і асфальту вони не їздять, вірно. Так, взимку ми з вами з піска будували замки на морі. Ні, не робимо ми з вами цього. Для цього нам потрібне літо, вірно? І ще одна взимку, коли багато снігу, ми його розгрібаємо ось такими лопатами. Так, так у нас робив, пам'ятаєте хто? Наш дядя Вова. Ми дивилися, як він підмітає листячко, та? А потім, коли було багато снігу, він чистив нам доріжки в садочку. Так, я теж пам'ятаю. Ну що ж, молодці. І на закінчення нашого заняття трішечки з вами попрацюємо язичком. Добре? І так, повторюємо за мною. Іть, іть, іть. Наш ведмедик міцно спить. Іть, іть, іть. Наш ведмедик міцно спить. Рі, рі, рі. Сидять на гілці снігурі. Так, це складно, не всі ще вміють вимовляти, але ми стараємось. Рі, рі, рі. На гілці сидять снігурі. Бі, би, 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 би. Їжачок несе гриби. Би-би-би. Їжачок несе гриби.
Ку-ку-ку. Сидить зайчик на пеньку. Ку-ку-ку. Сидить зайчик на пеньку. Ну що ж, молодці. Я гадаю, що ви всі мені допомагали. І я з вами прощаюся до наступного заняття, мої хороші.